Покровськ. Там вирішується доля України. Там зупиняється можливий наступ. Ні про що інше ніхто в Україні зараз не повинен думати. Зараз ми передаємо для центру Генштаба ще 5 комплексів Ай-Петрі з ребом, який робиться спільно за рахунок субвенцій і коштів фонду Порошенка. Налагодили виробництво, працюємо вдень і вночі, робимо все для того, щоб підтримати ефективність, бо тільки Ай-Петрі мають перші доведені результати протидіяти керованим авіаційним бомбам. Бо тільки Ай-Петрі здатен лишати управління розвідувальні ворожі безпілотні літальні апарати. Найвища комплектація, найвище прикриття РЕБу, найкращі екофлоу, старлінками за рахунок фонду, з усім всім необхідним. Нічого нас не зупинить. Тут всього з коштами субвенцій фонду більше 42,5 мільйона гривень. 2 години тому було 52, і тут ще 42.
Ну, дронів, напевно, ви знаєте, що стало більше, тому і комплексів треба більше. Ми забезпечуємо <clears throat> безпеку нашим побратимам з артилерії і іншим, ну, підрозділам. А відгуки від наших побратимів дуже позитивні, і робота наша оцінюється на досить високому рівні.
І чим в цей час займається влада? Дерибанить кошти на атомні електростанції, які з вас взяти у вигляді тарифів. Перешкоджає прийняттю рішень про кошти прибуткового податку з громадян військових. Залиште військовим, не дадуть нам поставити позицію Верховній Раді. П'яту колону Кремля вигнати геть з парламенту. Ні. Це їх партнери по коаліції. І припинити транзит російської нафти на 20 з лишнім мільйонів доларів в день або на 7,5 мільярдів доларів за рік, які йдуть на фінансування російського бюджету.
На фронт нехай возить Порошенко, а вони будуть сидіти дерибанити. І тому із-за страха, із-за заздрості не збираються атакувати Порошенка. Замість того, щоб об'єднатися і вирішити, бо дуже тривожні сигнали сьогодні з Рамштайну. Моя думка, він провалений. Ми не змогли забезпечити лідіруючу роль американців. Ми фактично отримали по носу з нашими євроатлантичними амбіціями. Ми не підтвердили нових партій постачання зброї. І для мене це трагедія. І замість того, щоб зараз продемонструвати єдність і спільно в Вашингтоні, Берліні, Парижі, Варшаві, Мюнхені на безпековій конференції, зараз ми маємо дуже-дуже тривожний розвиток подій. Це дуже мені нагадує початок широкомасштабної агресії. Тоді так вони демонстрували заспокоєність. І всі дуже добре пам'ятають, чим це закінчилося.